Ну, матч, по-перше, якщо двома словами, він був дуже класний. Був, був дуже цікавий і мені сподобалося, він був дуже цікавий ну, двох сторін, але ми мали багато передумов, багато моментів для того, щоб забувати більше, забувати першому там. І... Сталося так, як сталося. І важливо, що ми виграли такий матч і ми дуже хотіли цього. І... Вітаю. У нас, як правило, ми з Києва приїхали. Якщо такі матчі відбуваються, то ми з насправді В який момент ви відчули, що ви можете дотиснути? Дякую, а чого ви з Києва приїхали? На Там нема футболу. Там Юра був. На фото приїхали. Ні, ми до вас приїхали. Дякую привітання. Дякую, що люди хочуть з різних куточків України приїжджати дивитися Карпати, це дуже приємно. І це показник роботи гавців, гравців, тренерів, клубу. А... Також це показник того, яка створюється атмосфера тут. Я думаю, що вона найкраща в Україні з цій І ви чули, що ми можемо на тиждень. На тиждень ми це відчули, бо ми бачили, як ми тренуємося. Ми знаємо наш потенціал, і ми в це вірили. І, чесно кажучи, я весь, всю гру себе переконував в тому, що ми близько до цього, що ми можемо, що ми дотиснемо їх. Ми бачили, що наші заміни як вийшли і наскільки вони були продуктивними і гострими. Тому кожна заміна нас наближала до цього. То ті гравці, які були в основі, вони шалений темп нав'язали. А ти гравці, які виходили, їм потрібно було просто продовжувати до тисну. Ще запитання? По традиції дякую з навіть самому штату всім футболістам. Пам'ятаю, як пам я дав питання. на шахтарі. Я вам за нічию, хто за третій час будемо дякувати за перемогу і за класну гору. Я думаю, що це саме той мед. По атмосфері за інвальчих ситуацій, що немає надалося забезпечити більше вклад, я думаю, що стадіон був заповнений набагато більше. І ну, до такого, напевно, приємно трішки питання. Останні дві гри, два фінали, можна так сказати, для нас. И, по Лазарету. Чи відновлюються всі наступної гри, чи більше. Мені здається, що в таких моментах вирішена глибина складу. No, у нас фінали почалися раніше. Та стосовно глибини складу, ми ми кажемо про те, що ми маємо довіряти всім професій. І Так, у нас сьогодні грали чотири основні гравці: Тицьков, Жан, Пабло, Сич. І ми розуміємо, що це ну, велика втрата для нас, але вийшов там, провів дуже класний матч. Вийшов Адамюк, провів дуже класний матч. І ми розуміємо, що. Якщо ми будемо довіряти нашим гравцям, будемо казати і казати їм правду, що вони якісно роблять на тиждень, то нема проблем. І Готуватися від матчу до матчу, і якщо так, якщо розм... розмірковувати, то ці фінали почалися ще раніше, але ми знову ж таки наголошуємо нашим гравцям, що у нас є наступний матч, який найважливіше. А далі далі будемо дивитися, ми не забігаємо туди, вперед. А... Пробимо те, що від нас залежить сьогодні. найважливіше, найважливіше, умовно кажучи, тренування. Воно ну, найважливіше не думати, там, через тиждень буде гра. Сьогоднішній день ключовий є Ну, Хочу теж приєднатися до всіх. Сьогодні всі кажуть компліменти спочатку. Да? Ми дуже вам пишаємося, ви великі молодці, і приємно буде бачити вас, сподіваюся, що все закінчиться вдачем в Єврокубках. Питання моє, моє таке, вже так зараз з холодною головою, да, ви вже переможці, все-таки перед матчем, як ви планували зіграти більш розкуто, але більш ризиковано, скажімо так, що більш ви порадували вболівальників і так далі, да, але або більш на результат і прагнучи зберегти, скажімо, до, до надійної А те, що ви побачили, як тут вважаєте? Було ідеї, де, скажімо так. Ну, ми не налаштовувалися грати, так що ми маємо так. І намагав, нам, э, чи, з цієї гри намагалися э, створювати домінацію з те, що ми будемо э, головними ідією, що ми особи А ви будь ласка, той епізод з гравцем Олександрієм. що відбулося і чи ви прийняли його вибачення? Ну ні, ми, ми все, все добре, ми підписували навіть не один раз, а два рази руки. І це немає. Він хотів швидко вкинути м'яч, я був на його шляху, він мене відштовхнув, я зреагував на це, можливо, там, не потрібно було це робити. Але, але ми, головне, що ми один з один одного не ображали, щоб і, ми, і ми, ми розуміли цю ситуацію, і я, і ми потиснули шкафу. ми один раз вона відбарала. Ще запитання? Удачі. <гаджі> ну, на жаль, в кінці програми РУ. Ну, після цього матча вже, в принципі, не боремося за перше місце, але до матча влаштовуватися така. Мета наших вашості. До кінця боротися за перше місце. На жаль, цю можливість ми сьогодні опустили. Будь ласка, запитання. Андрій Манько, Каменяр, Універсат. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, можливо, це... Збільше така психологічна, ментальна була проблема, що так ввели э, в рахунку, пізніше там Карпати забили, але відмінили, то там подорожі поданою було. Тобто спочатку мала би бути психологічна перевага на вашій стороні, але потім чомусь з якоїсь причини футболісти ну, чи не пощастило, не факт, чи ментальний. На вашу <риказ> дум. думку? Да. Це, на мою думку, так. Це тиснуло 100%, тому що коли ти борешся зараз щось таке, можна сказати, навіть велике для Олександрії. Це, ну, це велике перше місяця можна, можна сказати, що це нереально, але вже близько. Це тиснуло 100%, забили гол, Але скажу, що не найкраща наша гра. Це по-перше, але буває такий. І після голу теж хотілося, щоб ми трошки краще грали на м'ячі. Але трошки щось не похваляло. Але, в принципі, рахунок був один-нук, і в принципі в другому таймі е рівна гра. Е дуже хороший момент був у Філіпова при рахунку один ну. Забувай другий гол, я думаю, гра була закрита. Але це футбол, е тим він і цікавий. І потім це, це те, що в кінці треба дивитися, і пенальті дивитися, і червону картку Калюжному, що? то що я бачу, пенальті ще можна щось там до муха притягнути, а ну, довга жовта калюжна, він роздав нам вісім карток, Кравченко дав четверту картку. Ну, Кравченко пропускає, калюж не пропускає наступну гру. Але це зараз по гарячості так, не хочеться нічого казати, треба подивитися, проаналізувати. По-перше, ми завжди дивимося на свою гру, а судді все це таке. Не можу сказати, що він в цілому погано судить, він судів нормально, але ці ключові моменти, коли, коли він напевно ну, поняв, що може що зробити, я вважаю, що пару разів як мінімум помився. Але це моя, моя думка, яка, яку треба бути ці моменти. І цей гол в кінці. Ну, все було проти нас сьогодні. А пане Сергію, скажіть, в якому стані зараз Руслан Петрович, тому що ми весь матч бачили, в якому він був в запалі. Я давно його таки не бачив. тобто він, він завжди емоційний, але сьогодні він був надзвичайно емоційний. Який він зараз, в якому стані? нормально. Це, це футбол, він як гравець проходить, це як тренер. Ні, я не можу сказати, що він сьогодні якийсь інакший. Все було як завжди, він підказує, він переживає, і ми. Тому я не можу спитати зараз. Все добре, ми треба забувати цю групу, аналізувати і готуватися до вересня. А чому ти не прийшов Ми зараз вже запізнимося, він вже пішов, і ми зараз, зараз потяг, тому будь ласка, якщо можна, то Одне віддавати питання і все. Все. Всі блого. Дякую.